Всім гарного часу і благословінь Божих. Сьогоднішня думка знову від апостола Павла, який пише філіппійцям і каже, що філіппяни, там є у вас дві жінки, і я прошу, допоможіть їм з одного боку, щоб вони були у згоді між собою, щоб не було суперечності, щоб не було якихось, скажімо так, розходжень у їхньому служінні. А з іншого боку, він каже, допоможіть їм. Чому? Тому що вони дуже-дуже багато допомагали мені у розповсюдженні Євангелія, благої звістки. І тут дві думки одразу ж виникають у мене. Одна думка каже про те, що жінки під час служіння апостола Павла дуже добре і багато служили йому у справі розповсюдження Євангелія. Тому думка розповсюджена для багатьох людей, що чи може, чи не може служити жінки в розповсюдженні Євангелія. А розповсюдження Євангелія, воно пов'язане не просто з тим, що ви поговорили і пішли далі. Розповсюдження Євангелія, воно пов'язане з тим, що людей роблять учнями Христовими. Ісус Христос каже наступне, що ідіть, навчіть і навчіть їх виконувати все, що я вас навчив. Таким чином, ці жінки, якщо вони служили в справі розповсюдження Євангелія, то вони були вчителями, які навчали людей бути учнями Ісуса Христа. Тому перша думка, що люди в церкві, незалежно від статі, можуть розповсюджувати Євангелія, можуть навчати і можуть бути служителями, наставниками і лідерами. Тому хай Бог вас благословить, незалежно від статі, продовжуйте служити, продовжуйте розповсюджувати Євангелія. Хай Бог буде з вами. Читайте Слово, відкривайте його для себе. Якщо хочете, то можете приєднатися до нашого служіння. Напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми приєднаємо вас до щоденного читання і розміркування над Словом Божим. Хай Бог благословить вас. Амінь.